Слава Богу за цю прекрасну даровану можливість Богом мати спілкування. Сьогодні вже перший брат на початку прочитав місце, яке я мав читати. Але я вірю, що Бог сьогодні хоче щось сказати для нас цим місцем. Тому я деякі місця пригадаю, і ми ще пороздумуємо над цим місцем. Це буде Ефесян, шоста глава, візьму з тринадцятого віршу. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла. Цікавий термін «злий день». Він не дуже часто згадується в Слові Божому. Але що він означає сьогодні для нас? Певні моменти приходять в наше життя, яких ми не чекали. Це може бути злий день. Може бути. І часто до таких моментів в нашому житті ми навіть не є готові. Але дні такі, злі дні, як Слово Боже називає, вони виявляють, якою ми є людиною насправді, показують нашу слабкість. І сьогодні, оцінюючи, дивлячись на життя своє, на свої можливості, ми всі розуміємо, що ми в деяких речах є слабкі, є безсилі без Бога. Ми завжди нуждаємося в Його допомозі. Дивлячись на деякі місця з Божого Слова, на деякі події, Йова двадцять один тридцять, слова такі записані: «Бо чекав я добра, але лихо прийшло. Сподівався я світла, та темнота прийшла». Дивлячись на життя Іова, які випробування він переніс, здається, по-людськи думаючи, як можна це все винести, втратив сім'ю, саме перше важливе, втратив багатство, те все, що набував і наживав, і сам був хворий в тяжкому стані. І це був злий день, який прийшов в його життя, день випробування. Але Слово Боже і історія нам говорить про те, що він це все виніс, він вистояв в цьому, вийшовши переможцем, і Бог його благословив ще більше.
Сьогодні Слово Боже закликає нас провірити життя своє. Сьогодні, щоб ми були готові. Можливо, сьогодні все добре. Сьогодні, як співаємо пісню таку, чи течет жизнь мирно, все добре, все на кругах своїх, робота, зібрання, сім'я, все якби нормально, але ми не знаємо, що нас чекає за порогом цього дому молитви. Ми не знаємо, що нас чекає завтра або через декілька днів. Тому Слово Боже закликає нас завжди бути готовими. Бути готовими до випробування, коли злий день якийсь прийде в наше життя, щоб ми були готові, щоб ми зустрічали його, не падаючи в якусь паніку, не знаючи, що робити і куди бігти, але щоб наша надія, наше уповання було тверде на Бога нашого, те, що Він проведе, те, що Він не залишить, і те, що Він ніколи не оставить нас, коли ми Його не оставимо. Дивлячись на сторінки Божого Слова, коли описані багато мужів там описані, які переносили випробування в своєму житті, і Бог їх нікого не оставляв. Він провів їх через випробування. Вони були переможцями, вийшовши з перемогою надією на Бога. Згадується історія про Седраха, Місаха і Авдінаго, які були кинуті в піч огняну, яка була розпалена. Але там, серед печі, Бог не зберіг їх від печі, але Він їх зберіг там. І вони вийшли з вогню неушкодженими. Прийшов злий день в їхнє життя, але вони вийшли переможцями. Тому сьогодні Бог нас закликає сьогодні переглянути життя своє, навести порядок, щоб нам бути готовими, щоб нам мати усю Божу зброю, щоб нам достойно сражатися проти всіх діявольських козней, які приходять на наше життя. Взуйтеся в готовність благовістити мир, та понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Хай Господь благословить сьогодні кожне серце на цьому місці, щоб нам бути готовими, щоб нам зустрічати випробування, які в нашому житті приходять з радістю та надією на Бога, щоб нам завжди довіряти Богу, довіряти Богу в всіх випробуваннях. Господу хай буде за все слава. Амінь.